В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Подяку складайте за все, бо така Божа воля про вас у Христі Ісусі. Такими словами навчає нас святий апостол Павел у посланні до Солунян. А сьогоднішній євангельський уривок, який передає нам святий апостол і євангеліст Лука, євангельський уривок про зцілення 10 прокажених, спонукає нас замислитися над глибокою і важливою темою подяки. 10 людей, які хворіли проказою, по дорозі в одне село зустріли Спасителя і просили у нього про помилування. І за його словом вони отримали зцілення. Проказа – це важка хвороба, яка вкривала все тіло людини виразками, притуплювала нервові закінчення і робила людину неповноцінною. Саме тому у ті давні часи прокажені були ізольовані від соціуму. Вони не могли входити в села і в міста. Вони не могли переступати поріг будинків навіть рідних людей, а проживали в безлюдних місцях і часто збиралися на кладовищах групами, де і проводили своє життя. І ось ці люди отримують зцілення. Вони повертаються до повноцінного життя. Отримати зцілення від прокази – це немов би знову народитися на світ. Святитель Іоанн Златоуст, розмірковуючи над цим євангельським уривком, говорить такі слова. Зцілює, а отже повертає до нового життя. Знову вводить цих людей у спілкування з іншими, відкриває перед ними багато нових можливостей. Отримати зцілення від прокази – це не просто отримати ковток свіжого повітря, це наповнити людину радістю, яка відчуває, що те минуле життя закінчилося, а почалося нове життя, повноцінне і повнокровне.
І так ця радість переповнила цих людей, що вони в радості побігли і забули подякувати тому, хто повернув їм здоров'я. І тільки одна людина, навіть не своя, навіть не іудей, а самарянин, іноплемінник повернувся, впав до ніг Спасителя і зі сльозами на очах, зі сльозами радості прославляв Його. І у відповідь почув слова, які і досі закарбовані на сторінках Євангелія. «Встань, віра твоя спасла тебе». Тема подяки – це важлива тема, яка червоною ниткою проходить не тільки через старий і новий заповіти, але і через усе наше людське життя. У Старому заповіті ми зустрічаємо часто слово «хвала», що і означає подяка, хвалебна подяка Богові. У Новому заповіті слово «подяка» зустрічається, і воно асоціюється частіше зі словом прославлення Бога. Господь наш Ісус Христос у Гефсиманському саду молився такими словами: «Отче, прослав мене у Тебе славою, і Син Твій прославить Тебе». І викупна жертва, яка сталася на хресті, стала прославленням Бога Отця через жертву Бога Сина, який прийшов на землю для того, щоб викупити гріхи усього людства і відкрити людині двері до вічності. Саме тому кожен християнин, кожна віруюча людина цю подяку Богові несе протягом усього свого життя. Сьогодні ми з вами зібралися на літургію, на Євхаристію, що означає у перекладі подяка. Божественна літургія пронизана молитвами, де звучать слова подяки до Творця усього видимого і невидимого, за всі його благодіяння, які були зроблені по відношенню до людини ще від створення світу і до сьогоднішнього дня. А особливо за усі благодіяння, які людина отримала у пришесті на землю Христа Спасителя, що Він звершив великий і невимовний подвиг свого служіння людині, бо Він прийшов на землю не для того, щоб йому служили, але щоб сам Він послужив для спасіння роду людського. Тема подяки є невід'ємною частиною релігійного життя людини. Більше того, подяка – це вимір релігійності людини. Святитель Григорій Богослов говорить такі слова: «Без подяки Богові ланцюг, який з'єднує людину з Богом, не змикається». Людина з Богом зв'язується, пов'язується, з'єднується у молитві. І ми добре знаємо, що ця молитва може бути як просительною, так і подячною. І коли людина дякує Богові за усі його благодіяння, то це є відповідь на те, що Господь посилає людині у її житті. Слово «релігія» у перекладі з латині звучить як зв'язок. Але зв'язок не може бути одностороннім. Він обов'язково повинен мати відповідь. І саме таку відповідь Богові ми з вами, дорогі брати і сестри, кожного разу даємо, коли дякуємо Йому за все. Коли промовляємо відомі нам слова святителя Іоанна Златоуста. Слава Богу за все, за скорботу і за радість. І якщо ми не тільки промовляємо ці слова, якщо ми і живемо цими словами, тоді наша скорбота перетворюється на радість, а радість наша стає досконалою, яка повідомляє нам наше невидиме духовне спілкування з тим, хто привів нас до життя і дав нам можливість дякувати Йому і прославляти Його за усі Його безмежні і невимовні милості і щедроти. Ми з вами повинні пам'ятати ці слова євангельські, які нас закликають до подяки. Адже кожен день – це день благості і милості Божої. Людина, яка цінує життя, вона завжди дякує Богові за світло, яке може бачити на власні очі, за сонце, яке світить і гріє її, за все навколишнє, що Богом створено для того, щоб людина користувалася ним, як для своїх благ, так і для прославлення імені Господнього. Святитель Феофан Затворник навчає нас такими словами: віруюча людина, перш за все, дякує Богові. І у світлі цієї подяки вона отримує благословення Боже на своє життя і на свої справи.
Тож пам'ятаємо ці слова, дорогі брати і сестри. Пам'ятаємо, що найперша і найголовніша, і найбільша наша подяка Богові за те життя, яке нам Він подарував, яке для нас є можливістю для того, щоб ми з вами тут на землі протягом цього тимчасового відрізку нашого перебування підготувалися до вічного і нескінченного життя з Господом у Його небесній славі. І пам'ятаймо, у нас з вами не буде жодної потреби просити Його, якщо ми з вами навчимося по-справжньому дякувати Йому. Амінь.